Пише Людмила, слава Ісусу Христу, у мене дуже важка життєва ситуація. Я розведена з чоловіком вже 6 років, маємо спільну донечку і, спілкуємо, і спілкуємося. Він присідає до нас, але він нас лишив, коли малій було 5 місяців. І зараз знайшов заміну нам. Тепер у нього є хлопчик 2 роки. Але ми з ним дуже зблизилися, як чоловік і жінка. Пробачили один одному наші обіди, але він мені весь час повторює, що він не може їх лишити, бо вже колись е, одну дитинку лишив. Мені дуже боляче і важко, бо, я, е, бо моя дитина також ходить, хоче тата, і кожен раз мене про це запитує, як бути в такій ситуації. Знаєте, я вам так скажу. Я хочу вам сказати всім, чому я це зачитую, бо це якби особисте, не? але це питання стосується всіх, всіх нас. Ми знаєте, легковажимо законами, легковажимо заповідями. І потім, як наслідок, ми попадаємо в такий цунг-цванг. Є такий термін, та? що куди би ти не зробив крок, всього б не здало. І лишити недобре, і піти, і піти не добре. І тому, знаєте, в такому випадку вже вони що роблять? Звертаються, отче, скажи, що робити. Що робити? І Ці рішення маєте приймати ви самі. Що би ви не прийняли, це буде ваше рішення і вам відповідати перед Богом. І перед людьми. Бо тому що, знаєте, коли спочатку легковажилися відносинами, а взяв та й пішов, та й лишив. А потім, його і ми так налагодили відносини, як казала моя бабка про цеха, поприлітаються ногами, то вже всі помирили. За все треба відповідати, діти мої. За все треба відповідати і рішення приймати вам. І це стосується всіх. Сьогодні привілегію зробив, на то бо Господь Бог і дав заповіді Божі, от на такі випадки і на всі інші. Бог дав заповідь Божі не лож. Не пожидай жінки, брата свого, не пожидай нічого того, що є власністю ближнього Твого. Ви полегковажили через свою неупорядкованість не свої Ті похоті, розумієш, пішов до тої, ой, та краще, ой, та ліпша, а та трошки вища, а та трошки худша, а та трошки грубша, і це, то ту лишив, туди пішов, наколотив, а життя йде. І все, що ми робимо на місці кожного нашого дня, ми кидаємо насіння. Кожен день ваш прожитий, ви кидаєте в землю насіння. Чи тобі два роки, чи тобі 20, чи тобі 70. Кожен прожитий день. І все ваше насіння потім проростає. І потім таке поне виростає, що ти не знаєш, що з тим робити. Тому на то є заповіді Божі. Є два види помилок, знаєте, два види гріхів або два види помилок. Одні, які можна виправити, а інші, які не можна виправити. Тому. Будьте з цим дуже, дуже обережні, а рішення приймати вам. Яке приймете, таке й буде. Саме головне спасти свою душу. Саме головне спасти свою душу. Наступне, слава Ісусу Христу, Отче Василь, дуже давно слухаю ваші проповіді, а проповідь про алкоголізм так, ніби про мене і про моє життя. Мій чоловік алкоголік, я вже. Просто не знаю, що робити, йому вже нічого не допомагає. Мені здається, що я живу з дияволом людській подобі. Наталя. то Алкоголізм. це штука є дуже важка. Це важка хвороба нашого суспільства. І знаєте, я вам так скажу, в нашій церкві, українсько-греко-католицька церква, у нас є комісія по охороні здоров'я. І там є навіть відповідно відповідальний який відповідає за працю, робота із алкоголіками, так, ті, що мають алкогольну залежність. Я про, чому про це кажу? Бо я раніше був в тій комісії, коли був в Коломийській єпархії, навіть не знаю скільки часу, але дуже багато. Я працював з ними, я спілкувався з лікарями. Ну, ясне діло, ми проводили різні там заходи, зустрічі, заняття, набирали групи тут, у Дніпрі я також. Збирав цих людей, які поранені цією недугою. Я робив такі заняття з ними 9 місяців. так. Групу набирали і 9 місяців з ними працювали. Ну, якщо брати так, то в нас був дуже добрий процент тих хлопців, що вийшли з ПІКЕ. да, Були такі, що зразу випадали, були такі, що на половині дороги. Просто відпадали від нас, навіть не приходили більше на зустріч. А були такі, які відбули до кінця, і стали на ноги. І слава Богу, потім я ще їх вінчав, там пам'ятаю, як вони називалися. Я вже забув, бо то трошки давніше, бо що до війни. І ця недуга може вилікуватися тоді, коли хворий скаже, я хворий, мені треба допомогти. Бо алкоголік як каже, я, я не алкоголік, я можу любить чесно Я можу не пити. Він так каже. Я з цим проблем маю. Тому дорога пані Наталю, кажу це вам, але заодно повторюю всім. Алкоголіки беруться в хаті з допомогою співузалежнених. Всі люди, які, всі, вся сім'я, яка є, має алкоголіка. Всі люди, які є в хаті, вони співузалежнені. З ними теж треба працювати, бо тому що дуже багато алкоголіків викохала сім'я. Я чую, що ви будете мені писати, казати, я знаю, що я кажу. В сім'ї дуже вигідно алкоголік. Жінка каже, щось не так не вийшло, вона каже: а що я годно зробити? А ти маю хаті піяка, я ж годно зробити. Дитина у школі, вчителька каже, що не вчив, чого уроки не вивчив. Тато прийшов п'єний додому, тику мене бив, я втік з хати, ти не міг сів вчити. А тато перший раз прийшов додому тверезий, розумієш? А дитині це удобно. І так кожен у хаті дуже зручно. Бо в хаті ніхто не винен, крім алкоголіка. нього показують пальцем, а п'як, а де він п'є, а то що я зроблю? До очей йому ніхто не скаже, але десь між людьми. Ну а що я зроблю? Один маю п'яка в хаті, а той що? Один що на нього. то я що одна зробити? То що я маю хлопа в хаті? Я сама що щодна зробити? Це називається співузалежненні. Це називається подвійна вигода від хвороби. Часом вигідно, щоб був хтось в хаті слабий. Це не просто я говорю що-небудь. Я говорю з життєвого досвіду, я працював з цими людьми. І я сьогодні знаю, дуже багато залежить від тих людей, які навколо нього. Якби жінка сказала, слухай Іван, мені встидно в село вийти, розумієш, я сів встидаю. Мені встидно. Ти собі що хочеш робити, але мені встидно. Розкажи йому, що ти відчуваєш. Дитина прийде, тату, я тебе сів встидаю, розумієш? Ти класний, я тебе люблю, але йду в село, я всі тебе встидаю. Нічого так діє на, на, на алкоголіка, розумієте, як слово дитини. Але на тверезу. Розкажи, що ти чуєш. Не кажи, ти от ти кіку будеш пити. Так не кажи. ви його звинувачите, він буде себе оправдувати. Скажи йому, що ти відчуваєш. Це перші кроки. І поки він не скаже, я хочу змінитися, нічого не буде. Це комплексне питання. <кій> і дуже важливе є середовище. Для того часу, щоб змінити себе, треба змінити місце обітання. Якщо він змінить свою компанію, він буде мати нагоду вийти з піття. Якщо не змінить, буде жити тим самим життям, тим самим способом, робіть йому, що хочете. Ти йому маненький зробиш детоксикацію, все, лікарство, все заплатите за курси, все, він завтра піде і опять з ними сяде і опять буде пити якийсь шмурняк і все. Бо тому що середовище, в якому він виріс, його треба змінити. Йдемо далі. Настя, отче, чи можна мати шлюб між свідком Єгови і католиком? Я думаю, що тільки з сатаністом не можна. Бо непонятно, кого ви там будете виховувати в тому шлюбі. Ну, що не можна свідком його? Ми говоримо, ви розумієте, подружжя, коли Бог бере чоловіка і жінку, Адам і Єва, вони були католиками чи свідками його? Ким були? Адам і Єва були людьми. І я вам так кажу. Але потім, коли ти їх вже приводиш до церкви, то вони засвідчують, що вони вже. Я християнинами тої церкви, до яку вони прийшли. Якщо вони шлюб візьмуть у церкві греко-католицькій чи в православній, розумієте, в будь-якому варіанті, ти там чи свідок і чи хто би там, там не був, як ти прийшов до церкви на шлюб на вінчання, ти засвідчуєш Богове, що для тебе це є важне. Людина, людина не може вродитися католиком, не може вродитися християнином, людина родиться людиною. А далі вона вибирає свою дорогу, чи вона хоче йти до Бога, чи від Бога. Подружжя це для того, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Чуєте? Упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Ще порядкуються ці, ці законні відносини мораль, яку вчить церква, що є добре, що є зле, що є допустимо, що недопустимо. І якби слухали церкву, ми б не мали такого блуду, такої бредоти, то що ми маємо сьогодні. Але для того, щоб упорядкувати між чоловіком і жінку відносини, має бути подружжя. Держава займається своїми справами, бо тому що чоловік і жінка, потім ну, вони живуть життя, вони мають якесь майно, потім є, хтось умре, є якась спадщина, треба якісь, ну, якийсь порядок. А церква, щоб це було все в Бозі. Щоби от ті подружжя, які Одно, один свідок голови, а в другому подружжі один православний другий католик, а в третьому подружжі е... навіть я давав такі односторонні шлюби, які були взагалі іслам, чи хто вони там були, він сказав: якщо моя жінка хоче, я з нею піду, куди хочу. Я готовий брати шлюб. Добре. Це односторонній шлюб такий, так? але коли вони починають ходити до церкви, Божа благодать робить це оздоровлення в корені, так? оздоровлює подружжя. Вона їх с -с -с скріплює церква. Для того є шлюб подружжя, щоб скріплювати. А як ви всі розійшли, бо ви не годні жити разом, тобто вам не допомогла церква. Та Божа благодать для вас була ніяка, без, ну, не мала цінності, так? Не безцінна, що така важна, а ви її знецінили. Розійшлися. Ну все, ви перед Богом показали, що ви нездатні до подружжя. А можна мені другий шлюб? Розумієте? Коли перший шлюб уневажений, значить, ти не здатний до подружнього життя. Нездатна. А можна другий раз одружуватися? Можна чи не можна? Тільки що з того подружжя буде? Так, буває так. Зробив помилку, виправився, змінився. Тому ось для чого є оце, для чого є подружжя? Чи може мати шлюб між свідком його і католичкою? Та може чи не може мати? Завіж, куди підете до церкви. Бо все то йдуть до вінчання там, де молода. Я так зрозумів, що свідок його це Хлопець, а, а, а дівчина католика. Так, то треба йти до католицької церкви. Бо тому що завжди в нас так в селі була традиція, що е вінчається там, звідки молода. Так? так. Чому під час прямого ефіру реклама? Бо тому що ви шкодуєте гроші на преміум. Купіть собі YouTube преміум і не буде у вас реклами. Ютуб преміум коштує тисячу гривень на місяць. Чому, чому, чому реклама? Бо тому що реклама є всюди. Так, мені ще навіть писали, знаєте, е, чому мені показують таку дурну рекламу. Я свідомий, чому, ну ти, брато, десь там лазив, хто знає, де по яких сайтах. Розумієш, тобі таке показують. Ютуб там не сидя в уйке, розумієш, в окулярах і набирають тобі рекламу. Там алгоритми працюють. Що ти шукаєш в інтернеті? Що ти дивишся? Які робиш запроси в Гуглі? Воно це все аналізує. І на основі того, що ти лазиш, куди лазиш, тобі дають рекламу. Хочете, я вам покажу, яка мені реклама. Мені якась техніка всяка, розумієш, якісь мікрофони, студійні, ще там щось, обладнання якесь і так далі. Бо тому що я то шукаю, за тим дивлюся. І воно мені таку рекламу підкидає. А вам буде підкидати ту рекламу для того, що ви всі дивите. Та. А діло в тому, що ви знали ту рекламу, яку ви дивитеся в Ютубі, от гроші з тієї реклами я отримую. Я вам дякую. Як ви чемноці подивили рекламу, я заробив один цент. Молодці. Я вам дуже дякую всім. Моя мама каже, Васильку, я всю рекламу дився до кінця, бо я знаю, що ти з того будеш мати копійку. Мамо, дякую вам. Так. так, Іван Кути. Слава Ісусу Христу! Чи вірно роблять священники, які закривають рейські двері перед причастям, бо в нашій православній церкві завжди таке? Таке спитали, чи священники, я, Як читаю, чи роблять священники добре, ви знаєте, це до єпископа питання, не до мене. Традиція Православної церкви. Закривати райські двері під час причастя така традиція. Я, по-перше, вчився говорю, в грекокатолицькій інституті, я не знаю, чому вони закривають двері. Можете собі почитати. Це енциклопедичні питання, їх можна знайти в Google. Нас, якщо ви звернули увагу під час причастя, Двері закриті чи відкриті. Ті, що в церкві видять, що, що відкриті. ті, що дивляться трансляцію, бачать, що там на фоні зображення е, тайна вечеря. Так що я роблю по-греко-католицьки. Двері і відкриті, і закриті. Наталя Кушні, Дорогий отче, Василю, декілька років проживаю в Польщі, у шлюбі вже 13 років, але діток не маємо. Багато сімей нам кажуть, що ми. Неповноцінна сім'я, дайте пораду, дякуємо вам за молитви. Ви не готові до дітей. Ви хочете мати дітей дуже, бо тому що ви вже живете, тільки дітей нема, але ви не готові до дітей. Будете готові, будете мати. Знаєте, коли будете готові, як узмете дитину, синовете чи в дочерите і за рік родите ще одну. Бо тому що для того, щоби. Дивіться, я хочу вам пояснити, це зараз не тільки вам, а всім. Як думає людина? Хлопець, дівчина, все, хочуть дівчина хоче весілля, дівчина підвінець. І вона хоче одружитися, хоче шлюб. І так, для неї це так важливо, що вона далі після шлюбу, навіть не думає ні один крок. Саме головне одружитися. Одружилися. Молоду зав'язали, рано встали, вже миски миють, все вже. Ну Я так по-сільському, так в селі, там весіливав. А молода не знає, що далі робити. Бо для неї було ціль. веселі, а далі не знає. Я хочу дитину, я хочу дитину. Я з наших парафіян, хто мене слухає, знає. Кому я це казав? Я кажу до оню. Я приходжу до вас до хати, у вас такий порядок, так все файно. А ти представляєш собі, що дитина буде робити з твоїми шторами за 100 доларів один метр. І так, на секунду, така сказала, нехай буде. Ну, Нехай буде, але не задумається, що далі. Хочу дитини, хочу дитини. Думай, що далі буде? Що ти будеш ту дитину робити? Чи ти готова її виховати? Чи дитина буде добре, як дитина буде тебе наслідувати, чи ні? Ой, та певно, що ні. Я би хотів, щоб дитина була трошки краща. Краща в чому? Подумайте, яка ваша має бути дитина, бо це продовження вас. А потім через 6 місяців здебаємося, скажете мені, чи помогли вам мої слова, чи ні. А як ні, то приїжджайте в Дніпро прибирати до церкви і буде вам бебік. Щиро дякую за запитання. До речі, всі, що прибирали в церкві, всі, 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 породили всі, навіть ті, що дітей довго не мали. Так. Катруся вродила і вже не приходить. Катруся, якщо ти мене дивишся, розумієш, ну прийди хоч до церкви з малим, хоч я на нього подивимось. А то ходила, так молилася і плакала, розумієш, хочу дитину, хочу дитину. Я їй теж казав, чи ти знаєш, що з тобою дитину далі робити? Вона теж так зависла, знаєш, і я так зрозумів, що вона над тим не думала. Просто хотіла мати дитину.